Що це ти, Стехо, робиш? Хіба у нас гості сьогодні, чи що?
Та ще які гості, якби ви тільки знали.
Які ж там гості і звідки не?
А ви угадайте.
Чи не з Чигирина?
Із Чигирина, та хто такі?
М-м, які-небудь старшини?
Та той бо є ще не старшини.
Може... Та ні, сьогодні не такий день. А мені батюшко мій говорив щось таке.
Говорив та не договорив, а я знаю, тільки не скажу.
Стехо, голубочко, ластівочко моя, скажи, не муч мене.
А що дасте, тоді скажу.
Ще сережки або перстень.
М-м. Та нічого мені не треба. Дайте лишень байбарак одягнути сьогодні на вечорниці.
Байбарак? Добре. Тільки так, щоб батюшка не помітив.
Ха! Хіба я справді така дурна?
Так що ж?
Слухайте ж. Сьогодні приїдуть старости.
Від Назара, від Назара!
А там же побачите від кого.
Що ж це мене і справді так лякаєте? Хіба ж не від Назара, Стехо?
Я? Я вас не лякаю, я тільки так кажу.
Ні, ти що знаєш, та казати не хочеш.
Я, я нічого не знаю. Де мені ключниці відати про панські діла?
Ти смієшся з мене? Я заплачу, їй Богу, заплачу і батюшці скажу.
Ха, то що ви скажете?
Що ти мене перелякала? Теперечки не дам байбарака. А що, поживилась?
<laughs> Та я пожартувала, я пожартувала. Від Назара, від Назара, від кого ж більш? Чи впак не від старого молочая, нашого полковника?
Цур йому, який нехороший. Як тільки приїду, зразу від хати тікаю. Мені навдивовижу, як його ще козаки слухають. У нього ж тільки мова, що про наливай, о, що про наливку та про вареники.
А хіба це погано?
Звісно, козаку та ще й полковнику. Ось мій Назар, мій чорнобривий, це про війну та про походи, про Наливайка, Остряницю, про синє море, про татар, турецьку землю. Страшно, страшно, а хороше. Так би що слухала, наслухалась би його, та дивилась би у його карі очі мало дня, мало ночі.
Наслухаєтесь і налюбуєтесь ще.
Опісля і обридне.
Окрій Боже, поки вмру, до самої смерті. Все слухала, та не наслухалась його. Стехо, а ти колись любила? Чи обіймала ти коли козацький стан високий? Що тремтять руки, мліє серце? Як це, мабуть, любо, як це хороше.
Гоя, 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 що зі мною, що я полюбила козака, немає покою, полюбила козака, немає покою, я його боялась, що зі мною сталось, на вулиці повстрічались та поцілувались.
Мамо! Га, ти тісто поставила? Поставила.
Рино, Рино!
Улю! І тобі не соромно. Я жду тебе, жду, нерви як не луснуть. Ой, Улю, ти не можеш собі з'явити, що у нас у квартирі коїться. Це ти купила собі нові рукавички. За скільки?
Не скажу.
Братик мій Мокій уже збожеволів від своєї укрмови. І, мабуть, уб'є папу.
За три сорок.
За три сорок? Дешево. Або папа його, бо вже третя лампочка перегоріла. Так пише по-українському. Ти розумієш, цілу ніч пише.
Та що ти кажеш?
А папа не те, що од Мокія укрмови слухать не хоче, а навпаки, наше малоросійське прізвище змінити хоче. І вже напутає собі вчительку, щоб могла його навчити правильно розмовляти по-руському.
Та що ти кажеш?
А Мок... А Мокій... Мокій про це ще нічого не зна. Мама пише секретного листа в цій справі до тьоті Моті в Курськ, щоб тьотя Мотя негайно приїхала сюди.
Мамо, на хвилинку! Мамо!
А, написала, уже одіслала.
Ти написала? Жаль, я оце подумала, що одного листа буде замало. Треба негайно вдарити. Кого? Телеграму.
Навіщо телеграму, коли я на листа витратила вже десять копійок?
Ну ви, мамо, їй Богу, та ви знаєте, що у нас тут трапитись може, доки той лист дійде. Знаєте, зараз піди і перепиши. Бачила Ульку.
Так, слухай, Ринко, невже і прізвище в ЗАГСі міняють?
А ти думала, де? Тільки в ЗАГСі. Прізвище, ім'я по батькові. Усе життя тепер можна змінити тільки в ЗАГСі. Улю, золотко, серденько, коли ти мене так любиш, то зроби так, щоб Мокій закохався у тебе. Може, він кине свої українські фантазії, може, хоч прізвище дасть поміняти.
Хіба це поможе?
Поможе, Улю, поможе.
Не можу я цього зробити, тому що я не така.
А це чого? Улю, зможеш. У тебе чарівні очі, прекрасні губи. А бюст. Ти його одним махом закохаєш.
Це тобі так здається.
Одна, він мені навіть якось сам казав, що в тебе напрочуд гарні очі.
Серйозно?
Серйозно, гарні, казав тим, що нагадують два вечірніх озерця у степу.
Два вечірніх озерця?
Не забувай, Улюню, у степу.
Два вечірніх озерця в степу. Хоча й це і поетично, але знаєш, яку партію собі знайшла Оля Семихаткова?
Ні.
Молодий, ще за двадцяти трьох немає, але стаж надзвичайний. Щоліта їздимуть на море, а там не два озерця, а море. Оля каже, як обійме, то наче удав. Кругом тропічний ліс, температура сорок.
Рино!
А, що, ти написала?
Курськ, коренний ринок тридцять шість. Матрьоні Расторгуєвій. Негайно, негайно, приїзди. Подробиці листом, сестра Лина.
А подробиці листом навіщо?
Як навіщо? Щоб наперед з нього довідалась, що у нас тут таке робиться.
Та вона ждатиме, ждатиме листа.
Та то я хотіла, щоб ті десять копійок не пропали, які я на листа витратила.
Ой, дай покажу. Курськ. Корінний ринок. Ринок можна викинути. Знають і так. Мрія воскресла, папа міняє прізвище.
Не папа, а Мина.
Не заважай, мені ніколи.
Телеграма ж від мене.
Мрія воскресла, Мина міняє прізвище. Мокій збожеволів від укрмови. Станеться катастрофа. Приїзди негайно. На, перепиши і одійшли.
Ой, Олю, бачиш, прошу тебе, молю, закохай.
Ну як я почну, чудійко ти? Сама знаєш, який він серйозний, ще й український. Ну як до того підступитись? З якого боку?
З українського, Улюню, тільки з українського.
Не можу, не буду, не хочу.
От на, зараз я його покличу і покажу як.
Ні, Рино, золотко, не треба, Рино.
Моко! Моко!
Тьотя не одержить такої телеграми.
А це чого?
Бо тут аж раз, два, три. Тут аж тринадцять слів, треба скоротити.
Ну так скорочуй.
Ха.
Слухай, Ринко, а що ти ще йому скажеш?
Це не головне. Головне, щоб він тобою мріяв. Твоїми гарними очима, прекрасними губами. До речі, ти сьогодні така гарна.
Рино!
Що, ти переписала?
Переписала, домаху попросила, щоб одіслала. Тільки я скоротила.
І як ти скоротила?
Курськ, корінний ринок. Моко українець, катастрофа, приїзди, сестра Лина.
А лист кому? Корінному ринкові?
На корінному ринкові і так знають, що лист тьоті Моті.
Да, я перепишу.
Да я!
Я!
Ні я!
Ні я!
Я!
Я. Хтось прийшов.
Ти відчиняй!
Добрий день.
Доброго дня.
Доброго дня.
Ваш папа запросив мене дати йому кілька уроків русского язика.
То, мабуть, не мій папа.
Як не ваш папа?
Мій папа помер.
Як помер? Ще вчора він мене сюди запросив.
То, мабуть, не мій папа. Мій папа як вже три роки помер.
Як так? Напевно, переплутала адресу. Так, Холодна гора, Ська вулиця, будинок номер двадцять сім, у двор... на воротях напис «У дворі злі собаки». Квартира Зама Майза. Ще таке прізвище чудернацьке.
Може, Мазайла?
Так, Мазайла! Він ще сказав, що прізвище запам'ятовувати не треба, бо пройде два-три тижні, і ви його зміните.
Мій папа? Прізвище?
А ви його син. Вибачте, ні-ні-ні-ні, ви, звичайно, схожі на свого батька. Але скажіть, чи вдалося вам змінити прізвище? Ваш папа так переживав.
Однині нема в мене папи.
Як нема? Ви ж сказали...
Нема, кажу, немає.
Знов щось наплутала. Холодна гора, Ська вулиця, будинок номер двадцять сім, на воротях на...
Жду вас, жду вас. Е, Мокію, в мене буде ділова розмова з бароновою Козино. Мені потрібна ця кімната.
Проходьте.
Мерсі.
Навіть мух я наказав вибити електромухобійкою власного виробництва, щоб мухи не заважали нам. Починайте.
Починати? Ой, Господи. Починати. А може, ви почнете?
Ні-ні, я не можу. Ви моя вчителька. Починайте ви.
Розумієте? Ну, я так давно це не робила, що я аж вся хвилююся.
Починайте, як колись молодою починали. В хлопчачій чи дівочій гімназії працювали.
Так, я працювала в дівочій гімназії відомства імператриці Марії Теодорівни. Тоді ми всі починали з молитви. А ви пам'ятаєте молитву перед навчанням?
Молитву? Так, так. В нашій городському училищі навчання починали з молитви. Так, так, всім хором. А хто спізнявся, того після лекцій залишали на дві години в класі. Без обіда називалося.
Так, її у нашій гімназії співали. Прекрасно співали. Я навіть пам'ятаю слова. Ем, Господи. Десять літ пройшло. Невже забула?
А Господи, молитва. Невже забув? А Господи,
Преподобний Господі,
Духа Святого Твоєго,
святаго.
дарующего и укрепляющего силы наши душевные, дабы, меняя предлагаемому учению, возросли мы нашему Создателю во славу, родителям же нашим на утешение, церкви и Отечеству во пользу.
Амінь.
Амінь.
Садитесь. Не туда, туда садитесь. Відкривайте книжку на сторінці сорок сьомій.
Ви відкрили книжку на сторінці сорок сьомій?
Відкрили.
Читайте вірш «Сенокос». Читайте виразно, вимовляючи кожне слово.
Пахнет сеном над лугами,
Прононс не над лугами, а над лугами.
над гамі,
Гамі, га.
гамі,
Гамі, га, га.
гамі, га, га.
Га, га. Боже ж ти мій. Розумієте, голубчику, в російській мові звука Г ну немає, є Г, а Г тільки пишеться в слові Бог.
Знаю, оце саме ге весь час мене пекло і кар'єру поламало. Я вам скажу, я був молодим, губернатора дочь отдаля закохалася в мене. Просилася, молилася, познайомте мене з ним, познайомте. Привели мене її до неї. Як на Аполлона дивилася. Як почула від мене ге, ге, скривилася, одвернулась.
Я її розумію.
А мене.
І вас тепер розумію.
І скільки вже в розмові я намагався сказати це кляте кхе.
Хе?
Кхе. Ніяк не виходить, і навряд чи ви мене навчили б його.
Слухайте, голубчику, ну давайте ще раз спробуємо. Над лугами.
Над лугами,
Гамі.
гами, га,
Га. Слухайте. Я, здається, придумала, як вам вимовити це слово. Дивіться, замість Г кажіть К. К.
ка, ки.
Так, так, прекрасно.
<clears throat> Пахнет сеном над луками.
Правильно.
Песней,
Песней.
песней душу веселя, бабы с краплями, рядами ходят сено шевеля. Там сухое убирают мужички яко круком.
Не єко, а єво.
Та як? Тут же стоїть буква Г, тобто К, а не В.
Розумієте? В інтелігентній російській мові говорять єво, а не єго і не єко.
Его круком навоз вилами кидают, воз растет, растет как дом. В ожида... В ожидании конь убогий, точно вкопанный сто стоит, уши врозь, дукою ноги и как будто стоя спит.
Прекрасно!
Только жучка!
Только жучка.
Ага, це значить жучку звати Толя. Только. Только жучка удалая, в рыхлом сене, как в волнах, то взлетая, то ныряя, зная, лая в попыхах.
Каче, пиха. Ну от, це вже інше діло.
Хм. Такому, так сказати, маленькому віршикові стільки правильних произношень.
А ви візьміть їх і запишіть. Далі буде більше.
Запишу на бумазі і на серці.
Я думаю, ми ще завтра з вами зустрінемось.
Замість Г, К, замість В, П, З. Я дуже-дуже надіюся, що ми з вами теж зустрінемося. На сьогодні будьте здорові. Дякую, дуже дякую. Приходьте завтра ще. Дуже-дуже буду радий.
Зачекайте. Скажіть слово паляниця.
Паляниця. А що це таке?
Це великий білий хліб. Бачите, як цікаво.
Прошу.
Наш хліб їсте, а як він називається, не знаєте.